Випічку для ЗСУ виготовляє місцева жителька Анна Гладчук разом із донькою Ванесою. Каже, сьогодні для бійців пектимуть рогалики.
Це у нас дріжджове тісто, солоденьке, так як у нас будуть рогалики з солодкою начинкою, з повідлом. Сьогодні у нас зовсім невеличка порція, не така, як зазвичай, тому вийде, я думаю, дека 4-5 приблизно випічки.
Начинку для випічки жінці передали батьки одного із захисників. Говорить, вони постійно долучаються і допомагають інгредієнтами.
Начинку ставлю багато. Як сама люблю, так і для інших ставлю. Тому що, мені здається, кожен любить, коли тісто трішечки, а начинки так по-багатому. Тому стараємось не шкодувати, незважаючи на те, що її буває такий шалений дефіцит. Це батьки військового на позивний бабушка передали нам саме це домашнє яблучне повідло. Це його мама Маша передала.
12-річна Ванеса каже, не лише допомагає, а й вчиться готувати випічку таку ж смачну, як мама.
Після школи зробила уроки і прийшла це допомагати. Я дуже люблю мамину випічку і часто прошу, щоб вона мене навчила готувати, як і вона.
До повномасштабного вторгнення РФ Анна Гладчук займалася випічкою тортів на замовлення. З вересня 2023 року долучилася до волонтерської групи 450. Це, каже, шифр військових, який означає «все добре». Тепер різні солодощі робить для бійців.
Випічка, смаколики, солоденьке, там і з повідлом, і з свіжими буває яблучками, і з вишнями, і буває з кислою, там, ось, квашеною капустою, стушкованою вже. Тому різні смаки. Буває, що хлопці навіть замовляють, що а нам би там таких-то там з такою-то начинкою, а нам би такого б. Ой, я так люблю з капустою. Кажу, будуть з капустою, не питання.
Готують у квартирі, власники якої за кордоном. Анна каже, вони дозволили облаштувати тут волонтерську пекарню. Працює переважно вночі, бо вдень на основній роботі.
Працюю зазвичай з середи на четвер вночі і з четверга на п'ятницю також вночі. Тому що все відбувається в позаробочий час, до 5:30 я працівник іншої сфери, а після включається волонтер і починається пекельна кухня, як ми її прозвали, тому що температура завжди тут просто неймовірна. Духовка пече з вечора й до ранку.
Зараз є потреба у продуктах для випічки, таких як цукор, яйця, олія та борошно. Тож людей просить долучитися донатами, а ще, каже, двері її кухні відкриті. Тут раді кожному, хто долучиться до приготування солодощів для військових.
Хто має час, бажання, кажу, просидіти ніч в балачках під гучну музику, кажу, давайте до мене. Здебільшого купуємо самі, але є також небайдужі люди, є просто ті, хто їздить до села, наші ж таки з команди учасники, І там їм їхні односельчани, там хтось яєць дасть, бо зараз сезон, що курочки почали нестися, вони: "Ой, в мене є яйця, я привезу". Вези.
Випічку передає або адресно через пошту, або ж, говорить, разом із волонтерами їздить по усій лінії фронту. За півтора року здійснила 15 поїздок. Працювати і надалі надихає реакція хлопців, усмішки, емоції, слова подяки.
Чергово отримали ми смаколики і таку допомогу від наших друзів із Вінниччини. Ось ми бачимо від Білосніжки, ми її дуже добре знаємо. Аня, дякуємо. Вдячні за вашу турботу, за те, що ви нас не забуваєте, що ви кожен раз нас смаколиками пригощаєте, переживаєте за нас.
Рогалики, які напекла сьогодні, а таких понад півсотні через пошту, каже, передай саперам на Сумщину. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.